Всім привіт! Мене звати Альона Музика, і це вже третій випуск проєкту «На зелених полях» за підтримки партнера клубу компанії «Укравіт». Впевнена, вас цікавить питання, де, коли та з ким цього тижня грають команди великої червоно-білої родини Кривбас. Ну що, поїхали? Багато матчів на нас очікують цього тижня в рамках Кубку ДЮФЛУ, де виступає одразу вісім команд Академії Кривбас та Дніпровського У Ф К Кривбас. Старт вже у цю середу і одразу три матчі. У Дніпрі два матчі сьомого туру: М Д С Ш Ю п'ятнадцять проти У Ф К Кривбас Ю п'ятнадцять, ДАВ Дніпро Ю п'ятнадцять проти Кривбас Ю п'ятнадцять. Підопічні Андрія Голуба та Олександра Семеренка зіграють у критому манежі Ен Те Бе Еф Ка Дніпро. Початок матчу о дванадцятій нуль нуль. У п'ятому турі в цей же день у Кривому Розі на Спарті о дванадцятій нуль нуль зустрінуться Кривбас Ю сімнадцять та М Д С Ш Ю сімнадцять. У середу також свій матч двадцять четвертого туру юнацького чемпіонату України зіграє Кривбас Ю дев'ятнадцять Віталія Косовського. У селищі Володимирівка Кіровоградської області на стадіоні імені Поворознюка наша команда спробує обіграти Інгулець Ю дев'ятнадцять. Початок зустрічі о тринадцятій нуль нуль. Трансляція на офіційному ютуб-каналі еф ка «Інгулець». Посилання ось тут та в описі до цього відео. У четвер, четвертого травня, ще три матчі Кубку ДЮФЛУ. У Кривому Розі на стадіоні «Спарта» у п'ятому турі зустрінуться Кривбас Ю чотирнадцять та Металург Запоріжжя Ю чотирнадцять. Початок поєдинку о тринадцятій нуль нуль. Трансляція планується на офіційному ютуб-каналі Академії Кривбас. А у Дніпрі у п'ятому турі У Ф К Кривбас у дербі зійдеться з У Ф К Кривбас Ю тринадцять. Цього ж дня у селищі Володимирівка Кіровоградської області у п'ятому турі зіграє Кривбас Ю шістнадцять. Команді буде протистояти Інгулець Ю шістнадцять. Найближчими вихідними відбудеться ще багато поєдинків Кубку ДЮФЛУ. У суботу, шостого травня, у восьмому турі зіграють наступні пари. У Ф К Кривбас Ю п'ятнадцять проти Інтер Ю п'ятнадцять, Кривбас Ю п'ятнадцять проти Металург Запоріжжя Ю п'ятнадцять. Гра відбудеться на стадіоні «Спарта» у Кривому Розі. Початок о чотирнадцятій нуль нуль. Трансляція на ютуб-каналі Академії Кривбас. Також в суботу у шостому турі зійдуться У Ф К Кривбас Ю шістнадцять та Інтер Ю шістнадцять, Інтер Ю сімнадцять та Кривбас Ю сімнадцять. Поєдинки пройдуть у Дніпрі.
Завершиться ігровий тиждень Кубку ДЮФЛУ у неділю сьомого травня. У шостому турі у Дніпрі УФК Кривбас Ю тринадцять та М Д С Ш Ю чотирнадцять, М Д С Ш Ю тринадцять проти УФК Кривбас Ю чотирнадцять. У шостому турі вже у Кривому Розі на штучному полі Академії Кривбас пройдуть два поєдинки. Кривбас Ю шістнадцять проти Академії Ротаня та Зазулі Ю шістнадцять. Початок одинадцята нуль нуль. Кривбас Ю чотирнадцять та ДАВ Дніпро Ю чотирнадцять. Початок о чотирнадцятій нуль нуль. Головна команда клубу «Кривбас» вже у четвер, четвертого травня, зіграє черговий важливий матч української прем'єр-ліги. У С М Т Петрова Кіровоградської області команда Юрія Вернидуба буде протистояти місцевому інгульцю Сергія Ковальця. Наживо за поєдинком можна буде спостерігати на телеканалі «Сетанта». Початок гри о тринадцятій нуль нуль. Після гри з Інгульцем Кривбас одразу розпочне підготовку до матчу двадцять п'ятого туру проти київського «Динамо». Адже поєдинок відбудеться вже найближчий понеділок у Кривому Розі на стадіоні «Гірник». Стартовий свисток арбітра пролунає о тринадцятій нуль нуль. Благодійні квитки на матч за посиланням ось тут та в описі до цього відео. Переходимо до жіночого футболу. Жіночий ФК «Кривбас» з команди Володимира Єфимака цього тижня зіграє домашній матч в рамках дев'ятнадцятого туру Вищої ліги чемпіонату України. Суперники – Верес Рівне. Матч Кривбас-Верес пройде на стадіоні «Спарта» у Кривому Розі, початок о сімнадцятій нуль нуль. Реєстрація на гру для вболівальників за посиланням ось тут та в описі до цього відео. Не пропустіть ці захоплюючі матчі наших команд і наступні випуски проекту «На зелених полях» за підтримки партнера клубу компанії «Укравіт».